І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайком, продовжуємо грати в Age of History три за Польщу з метою формування міжмор'я. Так, зараз ми зупинились на тому, що у нас дев'ятнадцять агресії, в нас... А, я відновлю армію. Ось на чому ми зупинились. Ми зупинились на тому, що я відновлю армію, на тому, що я намагаюсь, типу, зараз взяти релігію нормальну. Да, через те, що я відновлю армію, в нас грошей мало. Плюс нам треба гроші на те, щоб відновити провінцію. Ну, ой, взяти релігію нормальну і асимілювати нові провінції. Да, ну чекаємо. Ну це якийсь жах. Коротше, воно дуже довго зараз все йде. Давайте зараз купецьку раду візьму. Трохи більше грошей буде. Так, я зараз трохи подумав. Так, з тобою я покращу відносини Німеччину. Покращити відносини. Хай буде. У нас мирна угода зі Словаччиною закінчилась. Є. Це прикольно, що Словаччина, ну, чисто в Чехії. Так, все, я все асимільовував. Людські ресурси. Ой, скільки в мене? Майже, майже відновив. Є. Ну і армія. Хм. Армія в нас і так занадто велика. Ой, фу, совок. А Румунія, теоретично, в тебе хто союзник? Болгарія. Ось Румунія плюс Болгарія. Хм, ризиковано. Якщо казати про Югославію, Греція. У Югославії хороший ліміт військ. Да. Складно, неприємно. Але я думаю, з таким типу прибутком, як в нас зараз є. Скільки в мене? Дві провінції з фарбою. Давайте спробуємо прям трохи розбудуватись. Ну, типу, не сильно, але прям трохи можна. Ні, ні, це не той рік. Це не той рік. Чому я кажу, що це не той рік, бо... Ой, Австралія, совок. Словаччина, так з тобою перемир'я. Болгарія, ти з ким воюєш? Болга... А, ні, це союзник Болгарії, Румунія. Болгарія воює з Туреччиною і з Албанією, але прикол в тому, що і Румунія воює з Туреччиною і з Албанією. Ну, і ви розумієте, якщо Румунія воює з Туреччиною і з Албанією, значить Румунія, значить, зараз буде виснажена після закінчення війни. Йти зараз на Болгарію — це тупо. А ось почекати, щоб піти на Румунію, це дуже хороша ідея. Це прекрасна ідея. Все. Румунія. Надіслати образу. Оголосити війну. Байдуже, хто твій, твій союзник. Просто байдуже. Зараз я навіть зроблю авто. Все. Зафарбуй. Зафарбуй мені Румунію. Ай да, побились навіть все. Зробити вимоги. Та забираю. Все не дають забрати. Мені все потрібно від Румунії. Ось в тому та й проблема, що мені все потрібно від Румунії. Давайте спробуємо якось красивіше це забрати. Так, затвердити. Ну, нормально. Трохи менше зараз на армію. Нам треба буде взяти релігію, ядра. На релігію трохи менше грошей, давайте, тому давайте почнемо з релігії. Так, до речі, Угорщина, твій хто союзник? Тільки Словаччина. Прекрасно. Але почекайте.
Релігія є. Тепер ядра. Є. Є. На асиміляції. Так, в нас економіка тисяча триста, значить, я можу і армію собі мати тисяча триста. Так, о, сто тридцять, точніше, армію. Теоретично я хочу цю армію вирівняти. Давайте почнемо з далекобійних, якби це не було зараз тупо в якомусь сенсі, але давай один Т Б, шість Т Б. Так, тридцять вас, тридцять вас. Далі п'ятнадцять винищувачів. Так, скільки мені взагалом? Мені взагалом бажано тринадцять зараз зробити. Все. Додаю тринадцять, потім подивимось. Колись пізніше додам ще. Це армія сто тридцять. Цього має вистачити, щоб винести Угорщину і у Румунію. Болгарія. Так, за вами все ще перемир'я. На Югославію йти. Сама по собі Югославія сто двадцять три військ, ліміт військ. М, ризиковано занадто. А ось на Угорщину з Словаччиною я б спробував. Чисто спробував, чисто спробував. Ну, просто проблема в тому, що час дуже повільно йде. О, рівень ліс сюди. О, ні! Автоматична фігня вимкнута. Ви повертаєтесь сюди. Все, тут через захист. Їх відбили через захист. Тепер добиваємо. Ось тут добиваємо. Я не все? Ще не все. Ось так? Нарешті все. Та що, всю Угорщину? Мені ж потрібна вся Угорщина. Так. Словаччину трохи виснажили, нормально. І знову нам треба дофіга грошей на асиміляцію. Ой, людських ресурсів не вистачає. Давайте більше людських ресурсів, бо в мені треба ще десять викликати. Ще десять військ, це буде в нас один танчик і два кулеметника. Так, поки щось так. Сюди створити. А далі будемо довикликувати по, по сім військ. Угу. Бо в нас занадто багато ранньої окопної піхоти, тому ми викликаємо без неї. Але по сім. Все, сто сорок військ, всіх інших нормально, окрім ранньої окопної піхоти. Ну і нехай. Що? Міжмор'я. Не так багато країн мені ще треба. Румунія п'ятдесят четвертий рік. А, ти, Данциг. Ой, Австрія і Совок. Те ж саме, що у Словаччини, Австрія і Совок. Просто дуже повільно час йде. Так, на Югославію я не готовий йти. Я б тоді сів і покращив трохи економіки. І паралельно з покращенням економіки викликав би армію. Погнали. Дві фарби. А, ні, одна фарба тільки покращена. Тепер друга фарба. А, ця фарба і не, не допокращена. На пам'ятник амфітеатр. Ой, пам'ятник бібліотека, точніше. Так, обидві фарби покращені. Також було б прикольно покращити саме столицю, але давайте з цим трохи пізніше. Чи ні? Та й погнали, покращимо столицю. На Мемблова. Совок хоче альянс? Я приймаю, але чисто для того, щоб скористатись ним. Наприклад, піти на Туреччину. Точніше, на Югославію. На Туреччину я не буду йти, бо це трохи нечесно. Хоча в них сто сорок один ліміт, в мене куди більше. Але окей, давайте, наприклад, на Югославію. Разом з Савком погнали. Почекай, поки він підійде.
Бо, типу, у Югославії є союзник, так нехай і в нас буде союзник. Все, погнали, зараз буде бій. Все. Ну, типу, знаєте, щоб більш справедливо вимкнути. Бо я сильніша за Югославію, вони трималися тільки, тільки завдяки Греції. Якщо вони користуються якимись механіками гри, і завдяки цьому вони тримаються, так чому я не можу користуватись механіками гри? Так само, як і вони це роблять. Блін, е. Так, по-перше, чи вся Югославія? Вся Югославія мені потрібна, без виключення. Зробити вимоги. Ой, по-перше, тут по річку. Так, красиво. Ну і далі з півночі на південь. Ну все. Ой! Агресивна експансія. Що, що? А до цього я точно не готовий. Блін, просто тут час дуже повільно в цьому році йде. Ось так нехай буде. Блін, а на що я тоді з ним повоював? Та військові репарації дайте мені. Заради грошей. Хоча двадцять дев'ять провінцій непогана кількість. Коротше, просто час дуже повільно йде і чекати зменшення агресивної експансії. Так, є. Але питання... Очікування зменшення агресивної експансії, ну це дуже довго буде. Ну, не знаю, давайте спробуємо. Ставок я буду використовувати просто, щоб на мене ніхто зайве завчасно не напав. Він натримай пам'ятник, натримай бібліотеку, і так як тут буде максимальна кількість, типу, економіки з усіх провінцій, то сюди і майстерню, і мануфактуру, і завод треба буде. Ти бачите, наскільки повільно час? Він просто неймовірно час повільно йде зараз. Коротше, аж по торговий центр я побудував, але тяжко. Типу, я не уявляю, як я буду чекати зараз зменшення агресивної експансії. І, до речі, армію я можу збільшити. Це три рази по сім зробимо. А я можу тільки два рази. Трохи більше витрати на армію. Так. Та, ну, колись наберемо. Тримайте генерала. Ну, давайте, окей, я зараз в першу чергу чекаю відновлення людських ресурсів. Ось так. А там вже подумаю, подивлюсь. Ну і трохи розбудую інші провінції поки. А, у нас, до речі, дослідження на максимумі. Ну, половину, майже половину людського ресурсу я відновив. Агресивна експансія вісімдесят чотири. Я не знаю, типу, максимум, що я зараз, напевно, зможу, це просто Румунію дозахоплювати. Не знаю, що там Румунія. Ну, погнали. Ну, типу, ну, дозахоплюю зараз Румунію. Куди ти побіжав? Не те робиш. Та не біжи зайв туди, куди треба. Все. Типу. І то в нас дев'яносто сім вже агресивна експансія. А, тяжко, тяжко. Знову ж, час, питання в часі. І це саме проблема в часі цього сценарію. Я навіть покажу зараз, давайте я збережусь. І якийсь інший сценарій покажу, і покажу час в іншому сценарії. Не знаю, давайте теж сучасний світ покажу. Ось за Чилі стартуємо. І подивіться, наскільки швидше тут час іде. Тут гроші набираються з двадцятки швидше, ніж там. Ви бачите, тут прям... Так, дивіться, тут по дням йде час. Бачили? Так, тут дні. А якщо я зараз завантажусь на Польщу, мені здається, що там прям годинами час іде. Тут годинами час іде замість днів. Тут буквально в двадцять чотири рази повільніший час. Типу там не було годин. Тут буквально в двадцять чотири рази повільніше час іде. Скоріш за все, щось мені підказує. Та це знущання. Просто як мені позбутися агресивної експансії?
Ну, в плані зрозуміло, як мені позбутись агресивної експансії, просто чекати. Або почекати, поки проти мене сформується коаліція. Ну, це жах. Мінімальні витрати на армію. У, навіть не знаю, що сказати. Це якесь пекло. Ну, проти кого совок воює? Байдуже. Не цікаво. Я спадок витратив на те, щоб відмовитись, ого, я не знав. До речі, у мене достатньо грошей, щоб тут пройтись. Погнали. Все, що по п'ятсот коштує, я беру. Навіть те, що по шістсот коштує, я візьму. Єй. Єй. Щось закінчу. Так, ти. Це Ставок напав на... Ой, ти мені так, що так, що так треба було б з Совком воювати. А Німеччину Словаччину захопили. Він просто агресивна експансія вісімдесят шість. Я нічого не зможу зробити. Поки що. Але що, в мене економіка тисяча вісімсот? Я можу ще збільшити армію. чотири по сім. Є. чотири по сім. На сто вісімдесят дев'ять армія. Ще сім. Ой, давайте ще сім, ідеально. Погнали. Є. сто дев'яносто шість армія. сто дев'яносто шість. Що вам ще треба? Тобто я зараз... Я Югославію при бажанні прям майже повністю рознесу, але... Агресивна експансія. Ну, воно, типу, мені нема сенсу зараз сильно воювати ні з ким, бо агресивна експансія мене зупиняє. Розраховувати зараз на покращення людських ресурсів, це не дасть мені миттєво достатнього бонуса. Ну окей, припустимо, зараз качну трохи людські ресурси. А на кого совок пішов воювати? Вони почали рухатись? А, ну я просто не уявляю, скільки по часу ми зараз будемо чекати закінчення агресивної експансії. Ну, трохи качнув, у нас ліміт двісті чотири, але двісті чотири всього. Що в нас ще є? Давайте сіль побудую, не знаю. О, мені Франція пропонує утворити альянс, та погоджусь. Нормально таке посилення, слухайте, совок обміняв на Францію його. Як? Ай. Що, у мене тисяча дев'ятсот економіка. Ти що? Та я сильний, але... Але... Але недостатньо, щоб витримати в разі чого коаліцію. Ось ще два по сім. У нас двісті десять армія. І по ідеї ми спокійно винесемо Югославію, з ким би там вона не була в Союзі. Болгарія, Сан-Маріно та байдуже. Ми винесемо спокійно б, могли б. Але сімдесят агресивна експансія, ну типу. Навіть якщо ми нападемо на них, там, типу, ми пару провінцій заберемо і все. У Грецію. Можна на Грецію зараз теоретично напасти, потім буде. Сполучне Королівство взагалі мене ворогом назвало. Ой, як страшно, як страшно. У мене Франція союзник, а в ти Іспанію віддала свої провінції. Але, блін, ця агресивна експансія. Скоріш час, те наскільки тут повільно час іде. Тобто тут поміняли, типу, години додали, коли в звичайній грі це просто дні. Ну, поки нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, і в першу чергу це War Factory. Це гра, яка вийде через півроку і виглядає, ну, дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!